Привіт! Сьогодні ми будемо вчитися в'язати хустинкову в'язку. Беремо нитку, спиці, як завжди, набираємо петлі на спиці. Набравши потрібну кількість петель, ми одну спицю витягуємо, а цю другу спицю повертаємо. Нитку коротку в сторону відводимо. Ця друга нитка, вона робоча, йде до клубочка. Першу петлю ми, як завжди, знімаємо. Хусткова в'язка починається в'язатись із лицевих петель. Так продовжуємо до кінця. Останню петлю ми беремо виворотньою. Бачите, нитка на, на спиці і петля. Другу спицю ми заправляємо під нитку, у, у петлю, цепляємо ниточку і витягуємо. Це ми вже проходили. Повертаємо. Повернули першу петлю, ми, як завжди, знімаємо. І знову в'яжемо лицеви, лицевими петлями. Остання петля в нас йде виворотня.
Повертаємо. Знову першу петлю ми знімаємо і другий ряд пров'язуємо також лицевими петлями. Остання петля виворітня. Знову розправляємо трішки, повертаємо і знову починаємо в'язати. І знову в'яжемо тільки лицевими петлями. Першу петлю знімаємо, а далі йдуть у нас лицеві петлі. Остання виворітня. Повертаємо. Іде у нас третій ряд, четвертий. І так, і так в'яжемо стільки, скільки нам потрібно. Виворотня. Повертаємо, знімаємо першу петлю і в'яжемо лицевими петлями. Остання виворотня.
І так далі. От у нас получився малюнок хусткової в'язки. Успіху вам!